Вітаю на каналі. Тема уроку – природні явища. Які зміни відбуваються в неживій і живій природі в різні пори року? Усі зміни, які відбуваються в природі, називають природними явищами. До явищ неживої природи належать ті, які не створюють живі істоти. Сонце сходить уранці і заходить увечері. Вода на морозі замерзає і перетворюється на лід. Перелітні птахи відлітають на зиму в теплі краї, а весною повертаються. Восени листя дерев і кущів змінює забарвлення. Усе це приклади природних явищ. Сонце – це велика зірка, яка освітлює землю. Воно зігріває все живе і допомагає рослинам рости. Без сонця не було б життя. Дощ зволожує землю, щоб виростали квіти, дерева, зерно. Вода з дощу наповнює річки і озера. Інколи він йде тихенько, а буває шумною зливою. Взимку замість дощу йде сніг. Білий пухнастий покрив захищає землю та рослини від сильного холоду. А для дітей сніг – це ще й веселі ігри та розваги. Вітер – це повітря, що рухається. Він може бути лагідним і приємним, а може бути дуже сильним. Завдяки вітру насіння розлітається по землі й проростає. Гроза – це сильне природне явище. У небі блискає блискавка і чути гуркіт грому. Під час грози треба ховатися вдома, щоб бути в безпеці. Веселка виникає, коли сонячне проміння проходить крізь краплинки дощу. Ми бачимо чарівну дугу з різнокольорових смужок. Це справжнє диво природи. Діти, відгадайте загадки. Спершу блиск, за блиском тріск, за тріском плеск. Гроза. На дворі переполох, з неба сиплеться горох. Град. Він шепоче шу-шу-шу, листя обірвать спішу, з листячком в осіннім гаї у таночку покружляю.
Вітер. Уночі понад водою білий дим пливе рікою, тільки сонечко засяє, білий дим кудись тікає. Туман. Отже, ми дізналися, що природні явища – це все, що відбувається навколо нас у природі. Сонце, дощ, сніг, вітер, гроза, веселка. Вони роблять наш світ цікавим і дивовижним. А якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк.